Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія електромотор крапка ком крапка юа. Як ви бачите, ось виклали перед вами одні з самих продаваємих бензопил. Серед них є у нас фірма VITAL Master, AL KO сорок сорок, AL KO сорок п'ять сорок. Маленький лайфхак для тих, хто вибирає такі пили. Досить просто оприділити по її кодовому, кодовій назві, яка у нас потужність та який об'єм циліндра. Згідно, наприклад, цієї моделі, можна сказати так, що сорок п'ять у нас відповідає за кількість кубічних сантиметрів нашого циліндра, а чотири нуль це чотири кінських сили. От бачите, те ж саме ми можемо побачити тут сорок сорок, тут у нас сорок кубів циліндр, чотири кінських сили. І оцю модельку, наприклад, от вона у нас чотири п'ять два три. Тут у нас, от бачите, якраз така розшифровка сразу йде, он сорок п'ять кубиків і дві три кінських сили. Ось такі чудові бензопили, які відрізняються своїм, скажімо так, цілеспрямованим використанням. Може бути, наприклад, побутова бензопила, полупрофесійна, професійна пила, яка, наприклад, може працювати довго, в неї дуже сильний запас, ресурс. От. От бачите, існують навіть різниці, можна подивитися у когось, наприклад, фільтр зроблений ось в такому форматі на кришці, на отакій защолці. От бачите, раз защелкнули. Комусь, можливо, сподобається такий формат. Є формат, відкрутили кришку, бачите, також знімаємо, бачимо фільтр ось такого от формату, який, наприклад, зручно взяти і продути, якщо порівнювати з тим, що був там. От. Ось такі от чудові бензопили ви можете зустріти у нас в компанії електромотор крапка ком крапка юа. У нас гарні ціни. Ціни на всіх сайтах однакові, але якщо напишете нам у Viber за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, то саме для вас ми зробимо знижку, зробимо гарну консультацію та ви отримаєте гарний товар. З вами компанія електромотор крапка ком крапка юа. Всього вам доброго, до побачення.